Військові Р Ф завдали прямого удару балістичною ракетою по багатоповерхівці в Кривому Розі. Зруйновано фактично увесь будинок, є поранені, серед них маленькі діти. Усі деталі трагедії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. З самого ранку одинадцятого листопада рашисти завдали ракетного удару по Кривому Рогу Дніпропетровської області. Окупанти влучили у п'ятиповерховий будинок балістичною ракетою. Про удар, зокрема, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що у Криворізькій багатоповерхівці повністю зруйновано квартири з першого по п'ятий поверхи одного із під'їздів.
І що? З тої сторони бомба і все у нас вивалило.
Я дома, я дома сидел.
І двері, і, і, ой, і окна всі, по- і все. В корі- в это.
Я дома находился, как раз как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего не было ни тревоги, ничего.
Ні, ні предупреждения, нічого.
Все ок- окна понаружу вылетели, все.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь, капец.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа!
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Станом на одинадцяту тридцять було відомо про вісьмох постраждалих. Одна людина госпіталізована, серед постраждалих є й діти. Десятирічній дівчинці надали допомогу на місці, а ось хлопчика одинадцяти років госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також у стані середньої тяжкості дві жінки п'ятдесяти восьми і сімдесяти п'яти років. Але під завалами ще можуть перебувати люди. Випадковими свідками удару стали й місцеві жителі Олександр та Марк. Вони саме проїжджали неподалік у той момент, коли російська ракета поцілила у житловий будинок. Олександр каже, що вибуховою хвилею пошкодило його авто. Зім'яло дах та капот, пробило лобове скло уламками. Своєю чергою керівник міської військової адміністрації Олександр Вілкул заявив, що росіяни здійснили саме прямий удар балістикою в багатоповерхівку. Крім цього, він зазначив, що наразі розгортається штаб допомоги людям. Також обіцяють допомогти будівельними матеріалами, комунальними бригадами, розселенням, а також прийматимуть заяви на матеріальну допомогу від міста. На атаку по Кривому Рогу відреагував і президент Зеленський. Він зазначив, що без принципових рішень і сильної підтримки Росія не зупиниться.
Кривий Ріг. Звичайна п'ятиповерхівка, по якій російські терористи вдарили ракетою. Зруйновано квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. На цей час відомо, що сім людей постраждали. Серед них двоє дітей. Триває аварійно-рятувальна операція. Робиться максимум для порятунку. Під завалами можуть бути люди. Кожного дня, кожної ночі Росія чинить однаковий терор, хіба що все більша кількість цивільних об'єктів стає мішенями. Росія прагне тільки продовження війни, і кожен її удар спростовує будь-які заяви з Росії про дипломатію. Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу для того, щоб дипломатія стала реальною та сильною. Без принципових рішень і сильної підтримки України Росія не матиме мотиву шукати миру, а шукатиме тільки нові мішені.
Ранок понеділка, що вкотре перетворився на жахіття. І традиційно причина в цьому – наші сусіди. В ніч проти одинадцятого листопада ворог атакував інші міста України своїми дронами. Зокрема, під прицілом росіян опинилися Миколаїв та Запоріжжя. А вже під ранок окупанти підняли у небо все, що тільки можна. Повітряна тривога у низці областей затягнулася на кілька годин. Як наслідок, екстрені відключення світла та колапс із громадським транспортом. Отже, російські окупаційні війська в ніч проти одинадцятого листопада атакували Миколаїв ударними дронами. Повітряні сили Зе Ес У заявляли про загрозу Бе Пе Ел А у місті та області. Як уточнили у регіональному главку Нацполіції, влучання дронів відбулися у багатоповерховий та приватний будинки в різних районах міста. У результаті атаки сталася пожежа на верхніх поверхах чотириповерхового будинку. П'ятеро людей знову загинули. Четверо з них – це мешканці приватного будинку, троє жінок та чоловік, і ще один мешканець багатоквартирного будинку. Поранення отримала і жителька чотириповерхової будівлі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені квартири, магазини поруч та автомобілі. Приватний будинок зруйнований, інші пошкоджені. Наслідки ворожого удару по Миколаєву опублікували рятувальники.
Крім цього, в ніч проти одинадцятого листопада армія Р Ф обстріляла і Запоріжжя. Внаслідок трьох авіаударів одна людина загинула, ще двадцять двоє дістали поранення, серед них п'ятеро дітей. Пошкоджено житлові будинки, гуртожиток та автосалон. За уточненою інформацією, чотирирічного хлопчика, який нині ушпиталений, деблокували з-під завалів пошкодженого житлового будинку у Запоріжжі. Його батько зміг вибратися з уламків самостійно, повідомила секретар міськради Регіна Харченко і оприлюднила відповідне відео.
Зараз наші співробітники. Наша компанія займається обстеженням конструкції. Наразі ми самі стали стіни. Щодо нашого приміщення треба робити те саме. Квартира однієї нашої колишньої співробітниці. Вона поїхала з країни, з країни, коли почалася війна. Мені зателефонували сусіди, сказали, що вибиті вікна після прильоту. Потім я дізнався з того, що мені зателефонувала сигналізація, сказала, що наряд виїхав і подивився, що розбиті вікна у нашому приміщенні. Зараз перші заходи щодо ліквідації того, що сталося.
У поліції Запорізької області повідомили, що росіяни атакували місто керованими авіабомбами. Внаслідок прямого влучання частково зруйнований двоповерховий житловий будинок. Поранення отримали двоє дорослих та дві дитини. Хлопчик чотирьох років та дівчинка п'ятнадцяти років. Ще один удар відбувся по відкритій ділянці поряд з п'ятиповерховим гуртожитком. Будівлю пошкоджено вибуховою хвилею та уламками. Унаслідок вибуху постраждали сімнадцять людей, серед них троє неповнолітніх дітей. Це дівчина сімнадцяти років та двоє хлопців шістнадцяти і сімнадцяти років. Третій удар прийшовся по території поруч з автосалоном. Тут загинув чоловік, проте на цьому росіяни не зупинилися. Близько шостої ранку повітряні сили повідомили, що в повітрі вісім бортів Ту дев'яносто п'ять М С, які прямували до пускових рубежів над Каспійським морем. Згодом військові попереджали, що ворог здійснював пуск ракет з цих бомбардувальників. Близько сьомої ранку у повітря також підняли й три борти сумнозвісних Міг тридцять один К, які є носіями гіперзвукової ракети «Кинджал». Майже одночасно у низці областей України запровадили графіки відключення світла у зв'язку з загрозою ударів по енергетиці. Про це повідомили в обленерго та компанії «Ясно». Зранку було відомо про відключення на Миколаївщині, Київщині, Черкащині, Сумщині, Житомирщині, Кіровоградщині, а також у Києві та на Харківщині. Своєю чергою про відключення світла заявили і в Київській міській військовій адміністрації. Місцева влада назвала це превентивним заходом. Згодом в ДТЕК уточнили, що за вказівкою Укренерго застосовуються превентивні екстрені відключення світла ще й на Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині.
Але згодом в Укренерго повідомили, що відключення були тимчасовими і скоро вони будуть скасовані. Зрештою, виявилося, що пуски Ту дев'яносто п'ять М С були імітаційними, а Міг тридцять один К взагалі не застосовували ракети зі своїх бортів. Керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко нагадав, що раніше вже зазначав, у росіян все готово до масованих обстрілів України. За його словами, ракет в окупантів вистачає, зброя накопичена на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичується. Окрім того, він підкреслив, що тактику з імітацією пусків повітряних цілей ворог використовує для психологічного тиску. До слова про те, що пуск ракет так і не відбувся, пов'язують із тим, що напередодні президент США Дональд Трамп нібито мав телефонну розмову з російським правителем Владіміром Путіним. За інформацією видання The Washington Post, Трамп і Путін обговорювали війну в Україні. Це нібито була перша телефонна розмова між ними з моменту перемоги Трампа на виборах. Водночас говорящий рот Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що розмови між Путіним і Трампом не було. За його словами, конкретних планів щодо контактів Путіна і Трампа поки немає. А як думаєте ви, хто каже правду? Напишіть свою думку у коментарях. Ну і вже традиційно затяжна тривога стала причиною транспортного колапсу. Зокрема, переповненою була столична підземка. Під час повітряної тривоги люди перечікували небезпеку всередині метро, а після відбою ніде було і яблуку впасти. Команда T S N ua щиро співчуває рідним загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Росія обов'язково заплатить за страждання кожного українця. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Слава Зе Ес У! До зустрічі!